Повірити у те, що їхнього сусіду вбили, односельчани й досі не можуть. Вони згадують, дідусь завжди вирізнявся добрим характером.
І він собі трудився, в нього були курі, у нього були коти. О, він собі займався м, горіхами, с- коли скупляв, коли так, значить, цей. Ну, вів о, нормальний образ життя. Горілку він не зловживав. М, Він взагалі не пив. Останні десять років він взагалі не пив горілки.
Ця ж доброта дідуся й згубила. Сусідка згадує, старенький часто позичав кошти знайомим. Про існування запасів дізнались і кілька заробітчан, які приїхали на Смілянщину у пошуках кращої долі. Хильнувши оковитий, чоловіки вирушили до дідуся у гості.
Пів літра водки, пішли до старого його. Випили ту водку, потім ще пиво випили. А й воно в голову стукнуло, п'яним був. Думаю, а чув в магазині, що дід там має машину купляти, збирає деньги на машину. Ну і пішов я до нього, діда хотів. Ну, думаю, уб'ю його і заберу деньги.
Так у п'яному дурмані і виник ганебний план наживи, ціною якого стало людське життя.
Вже ми мали прощатися. Ну, я і тут діда вдарив. Дід упав, вдарився в щось. До діда кинувся, дід мовчить що то. Зайшов в комнату, а там зарядне було, чи що там, чи не знаю. Взяв те зарядне, зв'язав йому руки. Тоді знайшов в шкафу вірьовку, натягнув йому на шию і задушив.
Смерть наступила від механічної асфіксії, тобто удушення, та ножові, були нанесені ножові поранення в область руки та передпліччя.
Наступного ранку, коли селом покотилась чутка про вбивство, чоловіки спокійно похмелялися. Та приховати скоєне їм не вдалося. Докази, залишені на місці скоєння злочину, вивели працівників міліції на вбивць.
Завдяки е, оперативним діям по гарячих слідах даний злочин через вісім годин був розкритий пізнього ранку, скажімо так, е, наступної доби. Вживалися заходи по розкриттю даного злочину завдяки кінологічній службі, оперативно-технічних підрозділів.
Проти чоловіків порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцять частини другої Кримінального кодексу України, яка передбачає довічне ув'язнення. Остаточну крапку у цій кривавій історії поставить суд. Євгенія Гнєушева, ВІККА Новини.